Надати слово наступному доповідачу, Дарина Зирянова.
Дякую.
Так, доброго дня всім.
Доброго дня.
Зараз, зараз.
Вам слово.
Так, ще раз вітаю всіх, хто сьогодні доєднався до конференції, до нашої секції. Я б хотіла представити вам аналіз можливих засобів комунікації побутової системи з мобільним телефоном, а саме за відсутності з'єднання з інтернетом. З розвитком технологій інтернету речей це стає все більш важливим забезпечення ефективного та безпечного зв'язку між різними побутовими пристроями та мобільними телефонами, бо це дає таку можливість користувачам віддалено керувати своїм домашнім середовищем, покращує комфорт та ефективність використання енергії, а також відкриває нові перспективи для інноваційних сервісів і додатків. Але це все при умові, наприклад, тут віддалено, що у вас є підключення до інтернету, точніше, наскільки віддалено. Ну, далі. Метою дослідження полягає аналіз доступних методів комунікації з метою оптимізації щоденного життя людини, і для досягнення цієї мети необхідно дослідити можливості прямої взаємодії між побутовими системами та мобільними пристроями без використання інтернет-з'єднання. Першим таким методом, найбільш розповсюдженим, є Wi-Fi. Він дозволяє мобільним пристроям підключатися до бездротового маршрутизатора для доступу до мережі. Це дає змогу керувати пристроями, які також підключені до цієї мережі. Наприклад, ви можете використовувати свій смартфон для управління телевізором або ж системою «Розумний будинок», що знаходиться в одній Wi-Fi мережі з вашим пристроєм. Далі йде Bluetooth. Це технологія бездротового зв'язку, що дозволяє пристроям взаємодіяти на відстані до 100 метрів. Вона широко використовується для підключення різноманітних пристроїв, таких як, наприклад, навушники, годинники, автомобільні системи та інше, до смартфонів та інших пристроїв. Bluetooth забезпечує зручну та надійну спільну роботу між пристроями на короткій відстані. NFC. Це технологія, яка дозволяє двом пристроям обмінюватись даними, коли вони знаходяться на відстані всього декілька сантиметрів один від одного. Це може використовуватися для безконтактних платежів, передачі даних між смартфонами та іншими пристроями, а також для ідентифікації та доступу до різноманітних сервісів. NFC дозволяє зручно та швидко обмінюватися інформацією між пристроями з мінімальними зусиллями. Наприклад, там можна піднести телефон до датчику певного пристрою і швидко отримати з нього певну інформацію.
Далі інфрачервоний порт. Завдяки ньому можна передавати дані на короткій відстані за допомогою інфрачервоного випромінювання. Може використовуватись для управління побутовими системами за допомогою мобільного телефону, але швидкість передачі даних зазвичай нижча, ніж у інших технологій бездротового зв'язку. Проте він може бути корисним у випадках, коли інші форми бездротового зв'язку недоступні. Оптичний канал використовує світло для передачі інформації і може бути використаний для управління побутовою системою, наприклад, через миготіння світлодіодного спалаху. Він здатний передавати дані на великій відстані з високою швидкістю, проте для передачі і прийому оптичних сигналів може знадобитися спеціальне обладнання. Звуковий сигнал використовує звукові хвилі для передачі інформації і може бути використаний також для управління побутовою системою через мобільний телефон, наприклад, шляхом відтворення певних звукових сигналів. Проте якість звукового каналу може бути обмеженою через такі фактори, як, наприклад, відстань між пристроями, рівень шуму в оточенні та якість самого звукового обладнання. Як висновок, Wi-Fi та Bluetooth є все ж таки основними технологіями для двонаправленого зв'язку через їхню здатність забезпечувати швидкий та стабільний обмін даними, включаючи передачу великих обсягів інформації. Однак вони можуть вимагати більше енергії від пристрою, що може бути все ж таки важливим аспектом при виборі методу зв'язку для побутових систем. Вийшов такий, скоріше, коротенький огляд можливих способів комунікації, але я думаю, в майбутньому це стане хорошим підґрунтям для цікавого та доволі актуального дослідження для фінальної магістерської роботи. На цьому в мене сьогодні все. З радістю вислухаю.
Дарина Олексіївна, вас, здається, перестало бути чутно. Можливо, це в мене, можливо, це в вас.
Та ні, перестало бути чутно, мабуть, або світло вимкнулося, або інтернет.
Обрив зв'язку.
Або мікрофон.
Ну, мікрофон в неї був включений ще довго, в неї саме сигнал пропав. Так, ну, начебто добре, можемо, якщо в когось були питання до цього доповідача, можемо їх запам'ятати, поки що вислухати наступного. Якщо Дарина зможе під'єднатися, можемо їй потім їх задати.